Спортивний зал комплексної дитячо-юнацької спортивної школи урочисто відкрили після ремонту. Це так званий зал «Локомотив», що розташований в районі залізничного вокзалу. Тепер ця будівля має відремонтований дах, системи вентилювання, оновлені внутрішні приміщення. Всі ремонтні роботи виконувалися за рахунок місцевого бюджету.
В 2016 году мы выделили 1 700 000 гривен на ремонт и закупку оборудования. Все деньги освоены. Это первая очередь ремонта, потому что вторая очередь у нас еще предстоит поменять полы на современные. Где-то 1,5 миллиона это обойдется гривен, ну, соответственно, через Прозорро. А также отремонтировать в районе 400-500 тысяч еще один зал малый для борьбы. Вот. Это все планируем сделать, уже выделить деньги на ближайшей сессии.
Загалом в спортивній школі займаються спортом 460 дітей. В цьому спортивному залі є відділення боксу, вільної боротьби, футболу. Ці юні спортсмени тепер будуть не лише тренуватися в нормальних умовах, а й матимуть чисті й світлі роздягальні, відремонтовані санітарні кімнати.
Проделана действительно колоссальная работа. Причем некоторые виды работ, их просто не видно. То есть были полы, ну были полы. Но для того, чтобы постелить вот этот линолеум, нужно было те полы полностью сорвать, сделать стяжку ровную, выровнять и потом уже постелить линолеум. Там срывали до земли, даже на фотографиях вот есть. Просто-напросто поднимали, снимали старый пол, а там, ну, лежала земля.
Окрім ремонту, на гроші з міського бюджету закупили нове спортивне обладнання. Його розподілили між всіма комунальними спортивними об'єктами.
Из покупок 72 мата татами купили, борцовский ковер и покрышку. Порядка 160 тысяч борцовский ковер. То есть это такие достаточно недешевый спортивный инвентарь. Боксерам купили перчатки боксерские, футболистам мячи, кольца, скакалки. Ну, то необходимый минимум, который нужен для ежедневных тренировок.
В залі «Локомотив» зроблено чимало, але в планах ще багато. Утеплення будівлі, сучасна система пожежної безпеки. В перспективі зміни і для дитячої школи, яка знаходиться в центрі міста.
У нас есть еще одна спортивная школа, которой точно так купили и борцовский ковер, и гимнастические маты, и ни в коем образе мы не будем забывать. Ищем помещение для той спортивной школы, потому как там, ну, она старая, маленькая.
Міська влада вірить, у відремонтованому приміщенні будуть проводитися змагання досить високого рівня, а юні спортсмени демонструватимуть ще більш високі спортивні результати.